І так, з чого почати в TikTok, щоб ваші відео залетіли на мінімум тисячу просмотрів? Вам треба завжди дивитися, щоб ваш контент був оригінальним, це по-перше. По-друге, не копірувати нічого, щоб не було зайвого. Фото або відео мають бути ідеального качества, тому що якщо ви закинете, іменно якщо ви закинете відео, які будуть, ну, не оригінального качества або качество, яке не буде, по суті, нормальним, тоді TikTok буде бачити алгоритми, які, ну, він вам дасть перші триста е, підписників, отак як мені щас. Я вам щас покажу скріншот або відео закину от сюди. Коротше, воно десь отут має, да, появитися. Ну, е, по суті, це відео навіть на триста просмотрів не залетіло. Я не розумію, чому, тому що воно мені написав сам TikTok, що він буде продвигати мої відео безкоштовно. Чому воно не залетіло? Не маю навіть жодних здогадок. Але в мене є декілька аккаунтів, ось цей, цей і, ну, от, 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 от цей, які, ну, плюс-мінус залітають. Тобто відео є, які дуже залетіли на безліч просмотрів. Тобто нам потрібно, по-перше, знайти якорь. Якорь, я, я чув, що якорь це така <clears throat> річ, або не, не річ. Коротше, якорь TikTok, тобто, який може зацепити будь-якого користувача. Тобто, по-перше, його треба придумати або создати. От на цьому аккаунті у мене там просто голос, який, типу, озвучує будь-яких, типу, фактів. Ну, смішні. Тобто, оце відео залетіло <clears throat> на мільйон двісті просмотрів. Це відео залетіло на мільйон просмотрів. Тобто, ну, ніде логіка. Не розумію цих тіктокерів, коротше, тіктокера алгоритмів. Ось. І з цього аккаунту, тобто я закидав контент ось такий. Він не залітає. Ось такий. Ну, по суті, він теж не залетів, не розумію чому. Далі я создав аккаунти, які були, по суті, оригінальні із Канади, Німеччини, Франції. З таких стран. По V P N, звісно ж. Хто хоче, пишіть в коментарі, я вам обов'язково все покажу. Якщо навіть це відео набере тисячу лайків, я обов'язково його создам, то покажу, як робити. Самому не потрібно їх не покупати, нічого. Як не зробити однієї ошибки, яку може коштувати нам, ну, як мінімум часу. Е, блокування аккаунтів. Так, коротше, е, у нас тема про монетизацію, да? <clears throat> Як ми можемо заробити в TikTok? В Україні Росія взагалі пішла під санкції, їх, ну, по суті, <laughs> не монетизують, вони мусять создавати е, самі аккаунти і так далі. Тобто їх не монетизують. Україна не попала під санкції, але в нас є якісь ограничення. У наших аккаунтів е, немає, ну, нам, нам легше намного, допустим, создавати якийсь контент. По суті, має ліпше тепер буде продвигатися контент, це якісь тренди. Безліч людей, безліч тіктокерів, які, ну, сидять в TikTok, вони тренди. Вони ізучають. Перше відео потрібно вам закинути на пробу. Бажано, щоб воно було нормального качества і ваше. Тому що якщо ви чуже відео скинете, вам зразу ж ограничення прийде і ваш аккаунт возможно заблокують. Ну, типу, у мене так було, така ошибка, і ліпше її не повторяти. З вас що мені понадобиться? Підписочка і лайк. Друга частина буде, ну, скоро, надіюся. Тобто, як збере тисячу лайків це відео. Дуже дякую всім за просмотр, лайки. Рекомендуйте своїм друзям. Удачі!